Друзі, бути здоровим і бути енергійним – це не завжди одне і те саме. Енергія в нашому організмі утворюється у мітохондріях. І одним із факторів, який може повпливати на те, щоб ми з вами були енергійними, кажуть, людина повна енергії – це є вода, наповнена молекулярним воднем. Яким чином відбувається накопичення, збільшення енергії? Молекулярний водень – найменший антиоксидант, який проникає через будь-які мембрани, в тому числі подвійну мембрану мітохондрій, і запускає каскад реакцій, в результаті яких стимулюється вироблення аденозин-трифосфату, універсальної форми енергії для всіх клітин. І організм, який випиває водневу воду із термоса іонізатора генератора Living Water, здатний тут же відчувати цю силу. Хай буде з вами сила живої води. Наповнюйтесь енергією. Більше на сайті.